Зараз ми робимо вибірковий тест комірок з нашої акумуляторної батареї збірки на шістнадцять кіловат годин. Батарея складається, як ви бачите, з шістнадцяти комірок. Вони абсолютно нові, Grade A, бренд Hithium. Ємність кожної комірки триста чотирнадцять ампер годин. Бренд Hithium – це відносно новий виробник літій-залізофосфату в Китаї, але досить перспективний. У них стоїть найсучасніше обладнання, і вони здебільшого спеціалізуються на комірках великої ємності двісті вісімдесят і триста чотирнадцять ампер годин. Тому ці комірки бренду Hithium якраз використовуються у великих Energy Storage в Китаї, головна мета яких – це нівелювати піки споживання електрики промисловими підприємствами. Опір комірок е, вимірюємо за допомогою спеціального пристрою. Він складає нуль двадцять три міліома, не перевищує нуль двадцять чотири, це дуже хороший показник, але опір не є вирішальним. Вирішальним для того, щоб з'ясувати стан комірки, є якраз її реальна ємність. І цю ємність ми вимірюємо за допомогою спеціального пристрою, тестера, фір-, тестеру фірми Zketech, який має струм сорок ампер на зарядку і розряджання комірки для того, щоб з'ясувати її реальну ємність. Цей тестер підключений до комп'ютера, є спеціальна фірмова програма Zketech, яка дозволяє проводити експеримент по заряджанню і розряджанню, е, цієї комірки. Ось ви бачите, наш тест складається з п'яти етапів. На першому етапі комірка заряджається до напруги три шістдесят п'ять вольта, так як це визначено даташітом Hithium. А, другий етап – це перерва, пауза тридцять хвилин. Третій етап – це, власне, тест на розряд, скільки ампер годин видасть комірка. І розряджання йде до напруги два і п'ять вольта на комірці. Потім тридцять хвилин перерва. І останній п'ятий етап – це заряджання комірки до її первісної напруги, тобто три і три вольта. І, як ви бачите, тест ще триває, тобто зараз у нас комірка дозаряджається, це вже п'ятий останній етап, до своєї напруги три і три вольта. одинадцять годин триває цей тест. Але давайте подивимося результати по розряджанню. Третій етап Discharge Constant Current, тобто струмом сорок ампер.
Комірка видала триста тридцять два і три ампер години. Це досить гарний результат для такої комірки, який свідчить про те, що вона однозначно нова, однозначно Grade A і відповідає всім показникам, які задекларував виробник. Відповідно, ці триста тридцять два і три ампер години відповідають енергії тисяча сімдесят ватт, як ви бачите. Тобто комірка, акумулятор на своєму старті зараз видає навіть не шістнадцять кіловат годин, а сімнадцять кіловат годин. Це дуже хороший результат. Ось ви бачите всю криву заряду, розряду. Її неможливо підробити, тому що зараз, е, процес триває, ще раз повторюю, тобто ці цикли відбуваються послідовно, всі етапи. І це абсолютно реальні показники, яким можна довіряти і які є переконливим свідченням того, що комірки дійсно відповідають їх заявленим характеристикам. Ось якщо ми побачимо зараз, що в нас фактично зараз відбувається. У нас струм зараз чотири і один ампери. Комірка заряджається з напругою три і три вольта. Це ще дуже довгий буде процес, але її треба зарядити до цієї напруги, щоб у нас не було дисбалансу по напругам з іншими комірками. Тепер ще декілька слів про цю збірку, про цей акумулятор. Як ви бачите, зібрано все досить якісно. Комірки зібрані з компресією, але при цьому забезпечені отвори між комірками спеціальним чином для того, щоб вони могли охолоджуватись. Тому що головна причина швидкого виходу з ладу комірок в процесі експлуатації акумулятора — це не стільки компресія, скільки перевищення струмів заряду або розряду та перевищення температури експлуатації комірок. Тому що коли вони дуже щільно стиснені одна до одної, ви розумієте, що віддача тепла йде досить погано. Тому оці отвори вони дозволяють додатково охолоджувати комірки в процесі їхнього заряджання або розряджання. Тому, будь ласка, не перевищуйте струм заряду розряду нуль п'ять С від номінального струму, тобто в нашому випадку струм не має перевищувати сто п'ятдесят ампер. І слідкуйте за температурою, хоча в цих В батареях встановлені сучасні B M S, G K B M S з активним балансиром на два ампери, які відслідковують температуру в п'яти точках. Тобто всюди стоять датчики, які моніторять температуру, B M S її повністю відслідковує і відключає, е, батарею у випадку перевищення температури. Але ще раз кажу, е, питання нагріву цих ячейок або недопущення перегріву вирішується дуже добре за рахунок оцієї додаткової вентиляції, про яку я говорив. Також ви бачите, що йдуть стандартні виходи з батареї, чотири клеми, що дозволяє підключати батареї в паралель ще досить зручно, автомат на двісті ампер, ну і стандартні порти, роз'єми і перемикачі G K B M S, які ви можете зустріти в інших виробників. Все зроблено досить якісно, перемички мідні, нікельовані, всі перемички надійно закріплені, є планки з'єднувальні, і батарея виглядає ззовні досить гарно, досить пристойно. Є отакі ручки, зверху ручки, і ще приємний бонус — це отакі колеса, які насправді є дуже важливими. Я поясню чому. Ви бачите, що це не просто колесо, а ще механізм, за допомогою якої можна висунути упор і відрегулювати її в зручному положенні, щоб вона стояла рівненько, у вас не була перекошена в якийсь бік. Е, і ці колеса насправді дуже потрібні, тому що ось вони кріпляться за допомогою гвинтів до корпусу на дні. Вони дуже потрібні, тому що вага цієї батареї близько ста тридцяти кілограмів. І переносити її по приміщенню, як ви розумієте, це не дуже гарне задоволення. Тому ці колеса вам дуже допоможуть для того, щоб їх виставити, перемістити або просто прибрати батарею з підлоги для того, щоб там прибрати, помити підлогу або навести якісь порядки, якийсь лад біля них. На цьому буду завершувати. Не пам'ятаю, чи я сказав про внутрішній опір. Ми його вимірюємо за допомогою спеціального пристрою. Е, опір не перевищує нуль двадцять три міліома, нуль двадцять чотири прописано в даташіті. Це ідеальний хороший показник для цих комірок. Дякую всім.